День минає уже, наступає ніч, покриває пітьма кожну земну річ, вже на небі вгорі миготять зірки, тихим сном міцно сплять квіти і пташки, вже на небі вгорі миготять зірки, тихим сном міцно сплять квіти і пташки. І людей втомлених переміг вже сон, стане ангел нехай біля їх вікон, нехай з'явиться він нашим діточкам, сторожем хай буде всім мандрівникам, нехай з'явиться він нашим діточкам, сторожем хай буде всім мандрівникам. Всяку біль ту нічку, Боже, усмири, і до вчинку лихого не допусти. Боже наш, наглядай над народом всім, мир святий і спокій Ти пішли в наш дім. Боже наш, наглядай над народом всім, мир святий і спокій Ти пішли в наш дім. Завтра вранці Ти нас, Боже, пробуди, і до добрих лише вчинків нас веди, щоб ми завтра могли день почати свій. Боже, слава Тобі, Трійці Пресвятій, щоб ми завтра могли день почати свій. Боже, слава Тобі, Трійці Пресвятій.